Шановні колеги, вчора на Погоджувальній раді всі фракції без виключення практично підняли питання того, що з соціальної точки зору українці сьогодні загнані в глухий кут. І ще раз на Погоджувальній раді обговорювалось питання, що тарифи, які встановлені з першого липня і які практично вдвічі збільшують платежі на опалення централізоване, на гарячу воду і плюс додають до того вдвічі збільшену ціну на газ для соціальних верств населення, вони для людей непосильні. Хочу повідомити вам, що вже по Україні почали конфісковувати житло людей за несплату комунальних платежів. Один з таких випадків відбувається в місті Липецьк, і там, в Луцьку, вибачте, в Луцьку, і в Луцьку реально сьогодні конфіскували квартиру. Я хочу сказати вам, що нам потрібно зупинити це негайно. Як зупинити? Я думаю, зупинити треба наступним чином. Зараз буде розглянуто два питання. Перше питання – це про зняття депутатської недоторканності і притягнення до відповідальності. І друге – це питання про звільнення суддів. Після того ми звертаємося до Голови Верховної Ради пана Андрія Парубія, що після цих двох питань була зроблена тридцятихвилинна перерва, щоб ми, всі голови фракцій, зібралися для того, щоб прийняти рішення і негайно, зразу після звільнення суддів, розглянути питання створення тимчасової слідчої комісії по перегляду тарифів, по з'ясуванню корупційних оборудок в НАК «Нафтогазі» і «Укргазвидобуванні», зробити аналіз того, наскільки об'єктивно ці тарифи піднімаються, а очевидно, що це не об'єктивно, а також прийняти три законопроекти, які ставлять на місце всю тарифну політику і починають з того, що газ українського видобутку треба віддати людям і віддати по ціні з рентабельністю не вище тридцяти відсотків. Ми переконані в тому, що це сьогодні першочергове ключове питання. Я розумію, що парламенту, чесно кажучи, байдуже до того, в якому стані сьогодні родинні бюджети. Я розумію, що владі просто наплювати, як сьогодні живуть люди, але не наплювати, можливо, декільком депутатам в цій Раді. І ми будемо боротися за те, щоб над людьми не знущалися. Сьогодні партія «Батьківщина» переходить до достатньо чітких і достатньо таких наполегливих дій для того, щоб поставити питання про зниження тарифів і добитися.